Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2015-2016 років. 16 березня 2016 рік, матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, каталонська Барселона Луїса Енріке у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає лондонський Арсенал Арсена Венгера. 3-1. Барселона перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 5-1 перемагає саме Барселона. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Барселона, Луїс Енріке, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Барселони, Марк Андре тер Штеген у воротах, Маскерано, Матьо пара центральних захисників, Дені Алвіс, Жорді Альба по флангах, Андрес Іньєста, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, трійка півзахисників, Луїс Суарес, Неймар та Ліонель Мессі у нападі. Тріо Барселони в ділі. Лондонський Арсенал. Головний тренер команди Арсен Венгер, 4-2-3-1, стартова розстановка лондонської команди. Давід Оспіна у воротах, Габріель Косьєльні пара центральних захисників, Начо Монреаль, Ектор Бельєрін по флангах, Ельнені, Фламіні центральні опорні півзахисники, Месут Озіль центральний атакувальний півзахисник, Алекс Івобі, Алексіс Санчес по флангах та Дені Велбек у нападі. Це стартова розстановка лондонського Арсенала. Тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Ну що ж, у першому матчі на Емірейтс Барселона перемагає з рахунком 0-2. Дубль оформив Ліонель Мессі. І, в принципі, у Барселони була така доволі таки комфортна перевага. Два м'ячі, тоді, до речі, друзі, правило то існувало виїзного м'яча. Арсеналу потрібно було забивати два, і, в принципі, Арсенал непогана команда Арсена Венгера цей матч розпочала. Ось пригадується, пара непоганих було ударів там Ельнені повз ворота. У Барселони виникає супершанс на 18-й хвилині матчу, коли Барселона проводить свою атаку. Геніальніше йде закидання Ліонеля Мессі, якщо я не помиляюся, Неймар, вихід 1-1, Неймар! Не забиває Неймар. Просто геніальніша атака пройшла якраз то у Барселони, але не вдається каталонцям якраз то реалізувати свій шанс. Супер шанс був у Барселони, але каталонці не забили. І справді, чистий вихід був один на один у гравця Барселони, але просто-напросто не вдається реалізувати свою нагоду футболіста каталонської Барселони. На 18-й хвилині матчу виникає цей момент. Прям з центра поля. Ні, до речі, саме Мессі виходив один на один. А геніальнішу передачу навпаки, якраз, напевно, Неймар де й віддавав. Тобто, навпаки, це Неймар якраз то віддавав передачу на Мессі. Але Мессі не реалізував вихід один на один. Але Барселона все-таки заб'є, 18-та хвилина матчу.
Барселона проводить свою атаку, причому хороше проходить атаку у Барселони. Луїс Суарес, передача, Неймар, вихід 1 на 1, Неймар, гол! Неймар, 18-та хвилина матчу, забиває гол. Неймар, і по сумі двох матчів у протистоянні рахунок стає 3-0 на користь Барселони. У Барселони ще пару було моментів, щоб другий м'яч забивати. Але в Арсенал також були моменти, Дені Велбек ось був дуже, дуже активний. І в Арсенал, в принципі, хороші проходили атаки. Ось на 38-й матчі у Барселони, точніше в Арсенал був супер шанс, коли Івобі зайшов на ударну позицію, пробив непогано Алекс Івобі, але його удар захисник Барселони заблокував. Перший тайм завершується, Барселона виграє 1-0. Туран, Роберто вийдуть у Барселону на другу 45 хвилинку, Коклен, Тео Волка та Олів'є Жиру з'являться в Арсенала по перерві. В Арсенала були хороші нагоди, і справді команда Арсена Венгера була дуже близькою до гола, і Арсенал в кінці кінців де й заб'є. В Арсенала непогані були моменти і на початку другого тайму, ось на 49-й хвилині матчу непоганий був удар від футболіста Арсенала Алексіс Санчес, якраз той дав передачу на Дені Уелбека, Дені Уелбек пробив, але його удар футболіста Барселони заблокував. Але Арсенал заб'є все-таки в гол ворота Барселони. 51 хвилина матчу, такий Арсенал, простріл, Ельнені, удар, гол! Забиває гол Арсенал. Зрівняли рахунок лондонці 1-1. Ельнені забиває гол. Арсеналу потрібно було забивати 2. Ну, гольову передачу до свого пасива записує Алексіс Санчес. Саме Алексіс Санчес записав гольову передачу до свого пасива. Ельнені пробив з метра 20 точно в дев'ятку. 1-1, лондонський Арсенал відігрується Арсенал. Арсеналу потрібно було забивати 2. На 53-й хвилині матчу був у Барселони шанс, коли Неймар, геніальніша передача п'яткою на Мессі, Мессі, Мессі! Пробиває Ліонель Мессі, але Лео не забиває. Супер шанс створює відповідно Барселона. На 58-й матчу Дені Уелбек заходить на позицію. Уелбек, удар Дені Уелбека і Маскерано! Маскерано рятує Барселону від пропущеного м'яча. Ось так шанс виникає у лондонського Арсенала. Дені Уелбек виходив там майже вихід 1 на 1. Там, в принципі, був. І здавалося, що Уелбек зараз може і заб'є, але Маскерано, героїчне спасіння аргентинця. 65-та хвилина матчу. Каталонська Барселона проводить свою атаку. По правому флангу Мессі, ні, це Неймар. Неймар, передача на Дані Алвеса, подача, Луїс Суарес, удар, гол!
Луїс Суарес! Геніальніший удар у Луїса Суареса вийшов. Боковими ножицями пробиває Луїс Суарес, 2-1. Барселона забиває гол. І дуже важливий м'яч забила Барселона, тому що Арсенал, в принципі, після того, як рахунок став 1-1, я вам хочу сказати, що Арсенал міг забити. 67-ма хвилина матчу, Дані Уелбек пробиває по воротах. І м'яч влучає там, до речі, в хрестовину, якщо не помиляюся. Тобто ще один хороший момент створює Арсенал. І справді в Арсенала було навіть побільше ударів, ніж у Барселони. Да, сказати, що були прям якісь гольові нагоди прям в Арсеналу. Вони були. Ось, наприклад, Дені Уелбека, момент Дені Уелбека по рахунку 1-1, да? Це був гольовий момент і справді. В Арсенала, в принципі, хороші проходили атаки. Ось. Але, в принципі, по атаках і по моментах і Барселони, і Арсенала, в принципі, була рівновага. А пригодиться небезпечний штрафний в Арсенал. На 80-й хвилині матчу Алексіс Санчес пробиває Санчес, Тер Штеген рятує Барселону, добивання, знову Марк. Ще один удар, і все-таки відбивається Барселона. Супер шанс створює лондонський Арсенал. Ще один гольовий момент був у лондонської команди. На 82-й хвилині матчу Піке пробивав непогано головою після кутового. Супер шанс, і справді дуже такий хороший момент створила команда Луїса Енріке. На 87-й хвилині матчу буде вихід в Арсенала. 1 на 1, ще один момент. Тео Волкот, Тео Волкот пробиває, але знову Марк Андре Тер Штеген рятує Марк Андре Тер Штеген. Знову Барселону. 88-ма хвилина матчу. Арсенал дуже здорово команда Арсена Венгера грала, але обрізка відбувається. Мессі підхоплює м'яч, Мессі, Мессі, Мессі. Там Неймар якраз підхопив м'яч, намагався Неймар віддати передачу на Луїса Суареса і перериває футболіст Арсенала. М'яч скокає до Мессі, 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 Мессі. Ліонель Мессі забиває третій м'яч, перекидає Давіда Оспіну. Ну, красивий гол виходить у Ліонеля Мессі. 3-1, і Барселона ставить крапку у цьому двохматчевому протистоянні сезону 15-16 років. Барселона Арсенал і в другому матчі перемагає 3-1. І по сумі 5-1 проходить далі. По статистиці, до речі, давайте подивимося якраз то безпосередньо статистику. 17-20, тобто ударів було більше в Арсенала. Більше ударів в Арсенала, до речі, володіння 65 на 35, це відсоток якраз то Володіння м'ячем. Команда Луїса Енріке більше володіла м'ячем. Тут немає, друзі, ударів в площину. Але якщо не помиляюся, то 8-4 перевага Барселони була. 739 передач у Барселони, 394 в Арсенала, 8-11 порушення правил, 1-4 жовті картки, 2-1 офсайди, 7-8 за кутовими. Ну, в цьому така рівна гра, але Барселона реалізувала краще свої нагоди, ніж Арсенал. В принципі, ось по рахунку 1-1 забий Дані Уелбек, зробив рахунок 1-2. І Бог там його знає, якщо чесно, що було далі, а так не вдається Арсеналу реалізувати свої нагоди. Барселона перемагає Арсенал 3-1. Пригадали ми цей матч. Ліга Чемпіонів, сезон 15-16, 1/8 фінала, матч відповідь, другий матч з двох, 16 березня, 16 рік. Камп Ноу, Барселона Арсенал. 3-1 Барселона перемагає. Побажаємо каталонській Барселоні, лондонському Арсеналу всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю тільки, друзі, добра. Бережіть, друзі, найголовне себе, будьте, найголовне, друзі, щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.